Film, який ми зняли, horror «Cervidae», він, знаєте, такий досить цікавий.
Cervidae, який в перекладі з латинської там означає олень.
Ідея виникла фактично по дзвінку, а давай знімемо horror. Коротенький, так, щоб було цікаво.
Це такий собі фільм жахів, де люди от з таким от смішним виразом обличчя будуть намагатися вас налякати.
Зустрілися головними героями з Андрієм, з режисером. Подумали, накидали сценарій на сторіночку і, в принципі, вирішили приступити до роботи.
Там дуже такі талановиті люди знімалися, я вам кажу. Ось. А,
Про фільм друзі ще з інституту приїхали відпочити,
Три друга
з файного міста Запоріжжя, по-моєму, да?
вирішили втекти від своїх проблем, розслабитися,
О, точно, з Запоріжжя. З файного міста Запоріжжя.
вирішили пізнати, відкрити для себе Україну.
відвідати екскурсії.
Побачити щось нове, чого вони не бачили.
Такий туристичний маршрут через майже всю е, Західну Україну і зупиняється в дивному е, місті.
Ну і так нас занесло до Кам'янця-Подільського, де ми і замерзли, бля.
І тут починаються їхні пригоди. Ну і, певно, закінчуються.
Я думаю, фільм вам сподобається. Ми старалися зробити його цікавим.
Я там граю персонажа на ім'я Денис. Ми просто дуже креативна група. Ми...
Що сказати про персонажа? Це такий, типу, директор завжди-завжди.
Мовчазний герой зі своїми проблемами, які зустрічаються майже в кожного.
Він знає краще, навіть своїм друзям. Не забуває те, що хтось допустив якусь оплошність і потрапили не туди, чи не в той час, чи десь заблукали, чи що. Таке, знаєте, я знаю краще всіх.
В кожного є якісь скелети в шафі, які не дуже бажано.
А я казав йому, не йди туди. Угу. А він що, мене слухав?
Але за все в житті потрібно платити, якось так.
Шкода хлопця.
Цікавіше всього знімалося, коли було холодно і вночі, і, безумовно, сам фінал фільму, коли потрібно було оголитися, а було досить таки холодно, адже зима.
Лежали на, на, на кам'яній підлозі.
Але ми працюємо без дублерів,
Все вживу, ніяких спецефектів.
ми майже актори, тож все знімали самі.
Мені інколи, да, було шкода Жору, <laughs> насправді, цей...
Пізнавайте Україну, їздіть по містам, дивіться, що ви не бачили, але завжди у поїздках будьте обережні та уважні.